Всім привіт! З вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі. А щоб твій голос не перетворився на отаке, слухай уважно і дивись це відео до кінця. Щоб не довести свій голос до такого, потрібно знати, як його розслабити. Коли ви активно поспівали, чи позаймалися вдома, чи ви просто багато-багато говорили за увесь день, звісно, ви можете відчувати певну втому вашого голосу. І в цьому відео я вам покажу 4 прості вправи, як ви можете собі допомогти. Пам'ятайте, що ваш голос дуже ніжний та чутливий інструмент. Ви повинні дбати про нього. Адже нові струни до гітари купити можна, а нові голосові зв'язки, на жаль, ні. Отже, перша вправа. Робимо позіхання. Так. Тепер трошечки додамо сюди зітхання під кінець. Декілька разів ще. Уже стає приємніше. Отак зробили разів 3-4, можна переходити до наступної вправи. Далі будемо з вами робити звук, який називається vocal fry. Чому fry? Тому що звук такий, наче щось на сковорідці шкварчить. Як це зробити? Потрібно максимально розслабитись, бути на 100% лінивим і сонним. Цей звук виглядає ось так. Дуже часто в моїх учнів не одразу виходить зробити цей звук, адже вони думають, що потрібно старатися, потрібно щось робити для того, щоб він вийшов. Насправді максимально нічого не робите. Наче такий легкий стогін. Ви в ліжку вранці, не хочеться вставати. Дуже приємні відчуття. Тобто це не такий звук. Ви нічого не стискаєте, ви розслаблені. Якщо важко знайти, є ще такий спосіб. Можна зробити цей звук такому на легкому-легкому вдосі. Наприклад, коли ви здивовані, робите так. І ще раз. І тепер сюди пробуємо додати оцей фрай. Ще пробуйте. Дуже мало повітря і дуже мало зусиль. І тепер пробуємо на затримці повітря. З цієї вправи будьте дуже обережні, ви не маєте собі, не дай Боже, нашкодити чи ще більше втомитися. Ні, ви маєте взагалі нічого не відчувати. Третя вправа – це сирена. Чому сирена? Тому що ми будемо імітувати такий звук.
Схоже на сирену, але цей звук необхідно робити дуже тихенько, дуже тихенько, теж розслаблено. Ви не маєте робити такого, ні. Міні-звук. Теж пробуйте декілька разів це зробити. І остання вправа – це посміятися. Зараз будемо робити дуже акуратний сміх, використовуючи при цьому звуки ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ось так посміялися. Можна навіть от прямо сміятися з кимось. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. І під кінець можна зробити просто повільний вдох і видих через ніс. Ну що, які у вас зараз відчуття? Чи щось змінилося, чи ні? Взагалі, найкраща рекомендація для того, щоб ваш голос відпочив, це поспати, помовчати і попити водички. Це три речі, які голос дуже любить. Але якщо ви вже відчули, що ви його десь трохи перевтомили, то, будь ласка, робіть ці вправи, і вони вам обов'язково допоможуть. А з вами була Olya ProVoice, педагог з вокалу. Якщо тобі цікава ця тема, у мене в профілі є дуже багато різних корисних відео. Дивись, підписуйся, пиши коментарі, допомагай розвивати україномовний YouTube. Також для тих, хто хоче підтримати мій канал, в описі до цього відео я залишу посилання на Монобанку, ви можете туди задонатити, буду дуже вам вдячна. А наразі це все. Побачимось!